На цьому тижні вже був відос, під час зйомок якого вимкнули світло. Зараз розпочинаю зйомки і навіть не знаю, можливо, для повної картини було б круто, якби його сьогодні під час цього відоса навпаки вімкнули. Але як буде, так буде. Ми продовжуємо марафон. Кожен день я знімаю для вас відоси, а ви дивитесь, ставите лайки, пишете свої коментарі і підписуєтесь, звісно, підписуєтесь на канал, якщо чомусь цього ще не зробили. Поїхали! Як всрати багато бабла на побаченні і не отримати нічого? Я знаю, що ви дуже полюбляєте, коли я знімаю відоси стосовно того, що хлопець чи багато бабла витратив, чи навпаки нічого там не витрачав на дівчину. Коротше, тема грошей на побаченні, тема грошей у звабленні, вона, ну, привертає вашу увагу. Привіт, Максим! Слава Україні! Героям слава! За традицією розповім трішки про себе. Мене звуть Віталій, ім'я змінено, хоча у нас зараз зовсім інша традиція. Якщо ти кажеш «Слава Україні», треба ще задавати питання. І треба питати, а що там по русні? А я буду відповідати, русні пизда, звісно. Так ось, Віталій, ім'я змінено. <laughs> Коли хтось так пише, я, я не знаю, навіщо. Ну, тобто, тип такий, мене звати Віталій. Добре, нащо ти пишеш там щось у дужках? Можливо, ти думаєш, що я знайду справжнє твоє ім'я і такий, а чому він написав, що його звуть Віталій? Може, ця історія якась там вигадана і не буду її зачитувати, чи що? Ім'я змінено, Віталій, добре. Нещодавно виповнилось двадцять п'ять. Вітаю. Живу у Києві, працюю в ай ті-сфері тестувальником сайту компанії. Живу окремо, цноту втратив у двадцять один. Дуже важлива інформація. Ви розумієте, вже чотири роки, як Віталій, скажу російською, не целочка. <laughs> Так казав, ну я просто не знаю, ти такий, так, буду писати Максу історію, треба обов'язково написати, коли я втратив цноту. Я кожен день це згадую. У мене це досі перед очима, як я втрачаю цноту. В двадцять один, між іншим. Очко, так би мовити. Про мене. Канал дивлюсь приблизно три роки, саме тоді почав активно цікавитись темою побачень та зваблення дівчат. За все життя було десь приблизно двадцять побачень та одні відносини довжиною півтора року, які я по своїй волі завершив чотири місяці назад. З того часу було кілька побачень, які так і не закінчились сексом, хоча були поцілунки на першому. Ось така історія. Ну, добре. Знайомство. <laughs> Хоча я прочитав зараз цей абзац про мене, єдине все одно, що я запам'ятав, що в двадцять один Віталій втратив цноту. Ну добре, два, півтори роки у нього були стосунки, було десь там двадцять побачень, якийсь невеличкий, інакше не скажу, досвід все ж таки в ньому є.
Знайомство. Але розповісти хочу про побачення, яке трапилось у цю неділю в грудні. Познайомився з дівчиною, здається, у Дайвінчику. Знаю, що Дайвінчик то трішки зашкварненька річ, але сиджу крім нього і на Баду з Тіндером, а ця краля клюнула у Дайвінчику. Добре. Звали Оля, теж змінив. Ну добре. Було вказано двадцять чотири роки, йому двадцять п'ять. Добре. Доволі симпатична, але з зайвою вагою. Це було видно на фото. Взагалі, <laughs> якщо навіть на фото видно зайву вагу, ну, я скажу так, Віталію, то ти екстремал, що ти з такою дівчиною все ж таки йдеш на побачення. Тут навіть якщо у дівчини не видно зайву вагу, може так стати, що ти приходиш, а там бум! Роздуло, так би мовити, її, залило. Але ж добре. Я махнув рукою, лице сподобалось. Ну, якщо лице сподобалось, саме головне. Можна сходити на побачення, хрін з ним. Я, ну, жарти жартами, але я підтримую а, твої такі прагнення до чогось нового. І це взагалі круто, якщо ти такий дуже легкий на підйом. Проспілкувались в Телеграмі близько півтора тижні. А чому так довго? Хоча й запропонував зустрітись, здається, у перший день знайомства, але її робочий графік настільки йобнутий, що вона недоступна була по вечорам взагалі. Ну, буває. Переписувались доволі цікаво, трішки жалілись один одному на ситуацію з війною, русньою, світлом і так далі. Сама писала кілька разів першу. Все добре. Врешті-решт, після пари днів тиші вона сама написала і сказала, що якщо я ще планую вигуляти її, то треба заздалегідь заборонити час на вихідні, щоб вона не будувала планів на той день. Ну, давайте будемо це сприймати навіть як деяку ініціативу з її боку. Ну так, типа, запрошуєш ти, ти ж чоловік, але вона тобі каже, чуваче, ми з тобою переписуємось, я хочу з тобою зустрітись, давай-ка ось, ну, я тобі даю пас, а ти вже <laughs> забивай гол. Домовились на неділю о шостій вечора. Я сам вибрав місце, в яке звожу її. Але заздалегідь назву закладу не повідомляв. Спершу хотів зводити у пивний бар, потім змінив думку і вибрав один з закладів, який ти описував у спільноті на Ютубі. Добре, щось таке таємниче, міг би написати нам, що це, блядь, за заклад. Але ти міг би написати заклад, а у дужках написати назву закладу змінено, да? Ось це була б інтрига, Віталію, так? Чому б не розповісти? Можливо, хтось з Києва буде дивитись цей відос і такий, що це такий заклад можна сходити на побачення? Добре, я ж не знаю, куди запросити. А Віталій там був з дівчиною. Так, у неї проблеми з зайвою вагою, але ж яке лице красиве. Побачення. У день побачення написав їй, поцікавився настроєм, спитав, чи все в силі, це було окей, вона йшла на контакт, а навіть трошки фліртувала зі мною. Її повідомлення, ну що, готовий зустріти жінку своєї мрії?
Майте таку самооцінку круту, як у неї. Сидить на дайвінчику, зайва вага, єдине, що є лице, але каже, я жінка твоєї мрії. <laughs> Я, звісно, сам почав трішки додавати градусу переписці, після чого я відчув більше впевненості у собі. Та поставив ціль як мінімум засмоктати її, а як максимум той трахнути. Ціль просто, блядь, підтримую. Поприбирав у квартирі, привів себе у порядок, поголився скрізь, ви розумієте. А, <laughs> жарти такі йдуть уже в голові, типу, ну, вдруг вона буде робити буравчик, тому там Віталій, мабуть, і там також. І перед побаченням кілька годин провів, передивляючись лекції Макса по успішним побаченням. Треба було їх дивитись і прямо під час цього брити собі усе, навіть ноги. До місця зустрічі прибув майже на годину раніше, щоб заглянути у вибраний заклад, окинути оком обстановку, чи є вільні місця і так далі, та пошукати поряд запасні варіанти кав'ярень. Раптом щось би ще більш підходяще знайшов. Приймається. Оля приїхала на таксі, так як, мабуть, не встигала, жила на Троєщині. Чи, мабуть, чи може їй просто впадло було їхати не на таксі, я ж не знаю. Чому ти так думаєш? При зустрічі обійняв, ну просто в назві сам автор вже е, те, що ми будемо говорити про гроші та про бабло, він сказав, тому я на це і звертаю увагу. Мабуть, не встигала. А мабуть, вона просто, ну вона ж працює, мабуть, заробляє така, а чоб не приїхати на таксі. При зустрічі обійняв, зразу почали жваво та весело обговорювати, як хто добирався, і я запропонував їй засунути руку в мою кишеню, а там в тебе, так би мовити, вона розрізана, і оп, і вона твої горішки зразу. На що вона після секундного вагання погодилась, так і дійшли до кав'ярні, була зовсім близько від метро. Ну, руку в кишеню джинс, якщо. Це, ну, з одного боку, це добре, <laughs> це добре, що ти, у тебе немає якихось комплексів стосовно того, що ти це пропонуєш, але це добре і це потішно, так би мовити. Якщо це кишеня твоєї куртки, якось воно все ж таки більш адекватно виглядає. Але те, що вона погодилась, усе одно каже на те, що вона, ну, ти їй подобаєшся, вона себе почуває з тобою комфортно. Наскільки вона може почувати себе комфортно, якщо ваше перше побачення тільки розпочалось. Тобто це у будь-якому випадку, ну, плюс, плюс. Зайшовши у заклад, спустились на мінус перший поверх. Почали знімати верхній одяг. На мою пропозицію допомогти їй зняти пальто та шарф ввічливо відмовилась. Сіли майже поряд, вона сіла на короткій стороні прямокутного столу. Я біля неї. Вийшло напів поряд, напів напроти. Ну, ви розумієте.
Замовила алкогольні коктейлі, і поки готувалось замовлення, доволі легко і просто спілкувались. Обидва неодноразово сміялись з якихось історій один одного. Ну, звучить круто. Ніби все йшло прямо по маслу, принесли коктейлі, почали пити, і я почав потрохи посуватись до неї по диванчику, використав фішку з гаданням по руці, хоч і трохи то все награно виглядало. Ну, так воно зазвичай буває. І вона стопудово розуміла, але все ж за руки її почіпав. Ну, ти не пишеш, які там були руки, але, мабуть, потужні руки. Я пам'ятаю, така дівчина, я її уявляю, таке симпатичне лице і потужні руки. Тут би вже пробувати її якось обійняти, але мене чомусь сковував якийсь тотальний тупняк. Алкогольний коктейль майже не брав. Я скажу тобі відверто, у будь-якому закладі, якщо ти п'єш якісь такі коктейльчики, навіть авторські коктейльчики, вони зазвичай, вони не особливо алкогольні. Ну, тобто, нам треба дуже багато їх випити, щоб тебе вставило. Звісно, алкоголь на кожного впливає по-особливому, але це, ну, така стандартна історія. Я не знаю, скільки треба випити аперолів, наприклад, щоб тебе вставило. Щоб, добре, щоб мене вставило. Можливо, ти такий більш, ну, на тебе алкоголь впливає більш швидко. Вона взагалі пила повільно, як черепаха, ще й замовила якусь туфту, схожу на імбірний чай, який я в результаті за неї допив. <laughs> Ну я не можу, ти сам сказав про воду, такий, так, блядь, в смислі, блядь, я потратився грошима. Ну, блядь, даже давай оці серветки, які нам принесли, я також собі, блядь, буду вдома використовувати як туалетний папір. Тут за все заплачено. Освітлення в закладі було доволі яскраве, хоч мені... Е, якось мені взагалі заставити себе навіть обійняти її було майже неможливо, хоча вона кілька разів, жестикулюючи, задівала мене рукою. В результаті посиділи ми хвилин тридцять-сорок, допили, та я й запропонував пройтись ще в один заклад недалеко. Про себе думаючи, що, можливо, там буде якось легше настроїтись і дати собі іще трішки часу, щоб налаштуватись на щось більш близьке. Ну, тобто, ти розумієш, навіщо ти йдеш в інший заклад, тому приймається. Так, звісно, це не обов'язково, так, звісно, можна і там у цьому закладі було б щось робити і більше поспілкуватись. Але якщо ти думаєш, що це для тебе спрацює, в твоєму конкретному випадку, ну, приймається. У нову забігальню добрались доволі швидко, хоча й за час, поки йшли на морозі, вивітрився майже увесь алкоголь. Ну, блядь, ну це пиздець. Це, знаєш, як люди, які там, наприклад, траву курять, вони такі, не можна ні в якому разі нічого їсти, а то попустить.
Ну, так в студентські роки ви так не казали. А то ж, ну, типа, я і так тут потратився на це. Зараз поїм і попустить. Ні про що. Так, так і ти такий, ну, блядь, я алкоголь виветрився. Ну що за хуйня? Якось толком мені і не було після тих коктейлів. Знову не дала зняти з себе пальто, коли сідала, і сказав, що сідала поряд зі мною, але вона відмовилась, посилаючи на те, нібито хоче мене хоча б роздивитись краще. Бо у минулій кафешці було ніби важко вигинатись. Я чомусь перший раз так дивлюсь, там, чомусь прочитав вагинатись, ну, типа вагіна, тому що таке? Вигинатись, добре. Це трішки вибило мене з колії, але виду я не подав. Замовили знов по коктейлю, і ще вона взяла шматочок тортика на тарілочки. Да ти спиздиць, завжди ці тьолки, блядь, з красивим лицем, і ще й тортик. Нащо не зрозуміло. <laughs> Ну, блядь, ну, я то жартую, звісно, але ж це нормально, ну ви розумієте, жарти за жартами, ну ви прийшли, хтось хоче поїсти десертику, поїсти тортик, а чому б і ні? Значить, пити це нормально, а їсти торт ні? Нащо не зрозуміло. Вона буквально пару разів до нього доторкнулась. Прийшлося його доїсти за неї. Ха-ха, блядь. Ох, ці хлопчики. Ну добре. Ну, ні, ну чому б і ні? Так, звісно, скоріш за все, там викинуть. Доїв, добре. Хоча ти міг би сказати, наприклад, що ти не будеш чайові платити офіціанту. Сказав, ну, вибач, друже, чайові не плачу, але якщо хочеш, можеш доїсти. Було б, ну, супер, блядь, просто. Є й такі <laughs> чуваки. Сиділи, спілкувалися на позитиві знову, але напроти один одного толком ніяк до неї доторкнутися не міг. А вже можна зрозуміти по тому, що ти зациклений на чомусь. Ти взагалі якось, ну, про що ти не пишеш, наскільки було прикольно спілкуватись, наскільки вона цікавою людиною для тебе була, наскільки було, ну, це якось не важливо. Доторкнутись, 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 поцілувати, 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 поцілувати. Може бути мега круте побачення, навіть якщо ти там не поцілуєш її, і навіть якщо ти, блядь, там не доторкнешся до неї. Навіть таке. Да, якщо і так, якщо ми все оцінюємо виключно по олдскульному пікапу, ти такий, та, а як мені зрозуміти, це нормальне побачення чи ні? Доторкнись до неї, вже будеш трішки розуміти. Спробуй поцілувати, вже будеш більше зрозуміти. Але ж ти три роки дивишся канал, і я просто благаю, я хочу, я роблю все, щоб ви могли і хотіли саме оцінювати побачення не тільки по таким речам, як, типа, як ти там до неї доторкнувся, чи поцілував її, чи ні.
Доторкнутися не міг. Досиділи до закриття, я розплатився, і ми вийшли на морозну вулицю, бо був пізній вечір, я хоч і тримав її вже за руку, але більше нічого толком заставити себе зробити не міг. Та й вона ніяк навіть не натякала, заговорила, що пора б уже викликати таксі додому. Але я у себе в голові розумію, що мій план не виконаний, треба її цілувати, але хоч би не зміг себе заставити зробити це прямо зараз на морозі. Тому викручувався і пропонував трішки походити, пошукати ще якісь заклади, які б працювали. Е, тут я вже скажу так, якщо навіть у другому закладі ти не знайшов момент, якщо навіть у другому закладі ти не наважився на те, щоб просто сказати так, все, давай на брудершафт з тобою п'ємо там, чи після того, як я з'їв половинку твого тортика, як це звучить, так? То тепер точно там давай будемо цілуватись. Да хоч так, блядь, так прям прямолінійно і без жодного креативу, але ти там міг щось зробити. Не треба йти ще в один заклад, це нічого не змінить. В результаті, так, в результаті трошки пошвенділи у мінус шість, вже вона, я, причому, блядь, оцю неділю було мінус шість, ну, блядь, було холодно, просто пиздець. Я розумію, ну, можливо, це із-за того, що тільки початок зими, але коли з собакою гуляли у цю неділю, ну, <laughs> було таке відчуття, наче мінус двадцять. А вже вона, я відчувала, що задовбуємось потрохи, нормального місця, де посидіти, так і не знайшли, усе закривалося або вона не хотіла. Оля почала викликати таксі, але тут в мене зіграв джентльмен. Сказав, що викличу сам, ми зайшли у освітлений підземний перехід на Льва Толстого, я викликав таксі, але поки викликав, почав нарешті активніше її торкатись. Обійняв нарешті, і коли обнімав, потягнувся до її губ. І тут для мене трапилось повне фіаско. Вона не дала себе поцілувати, сказавши, що ні, на першому побаченні не цілуюсь. Ну тут, звісно, добре, вона тобі це каже, а ти кажеш, добре, будемо рахувати це, наче у нас це п'яте, і притягнуєш її до себе. Ну, сказав, я схема така, сказав якусь хуйню, але сказав впевнено і дієш. Наприклад, тут скоріше питання, як ти себе поводив. От вона тобі це каже, а ти що? А ти? Це сильно вибило мене з колії, але я вже обіймав її. Трохи романтичних речей казали один одному. Блядь, навіть не хотів би почути. Що ж там, блядь, за романтичні речі такі? Прийшло таксі. Вона поїхала, а потім почав собі викликати таксі і я. Це виявилось ще якою проблемою. У Києві після двадцять другої години на Убері чи Уклоні можна покататись за доволі великі гроші і довго шукати машину. Це правда. Приїхавши додому, спитав її, чи доїхала, обмінялися кількома повідомленнями та й усе. На душі було невесело. Все-таки перший раз в житті дівчина не дала себе поцілувати при моїй ініціативі. Розумів, що з нею великий шанс фіаско. Якщо буде друге побачення, то треба вже звати до себе. Вигулювати її знову за великі бабки мені не хотілося.
Ой. Дивись. Ну, я ж просто розповідав, що свого часу, коли я почав займатися пікапом, я був, насправді, можна казати, бідний студент. І я знаю, що таке, коли ти йдеш на побачення, і у тебе грошей чи зовсім взагалі немає, чи може там є там на дві кави. І проблема, якщо ви будете щось замовляти. І тобі просто двадцять п'ять років, ти айтішник. Ну, давай так. Я не можу сказати, що те, що ти розповів, це великі бабки. Це раз. По-друге, якщо ти розумієш, що для тебе декілька коктейлів – це великі бабки, не йди з дівчатами у бари. Знаходь кафешки. Знаходь кафешки. Перестраховуйся. Далі. Якщо ти граєш у джентльмена, а потім трясешся над кожною гривнею, ну це виглядає ну просто жахливо. Не грайся тоді у джентльмена. Тому що ну, ти таким чином ще додатково вбиваєш свою самооцінку. Це так працює. Ти ж нащо граєш у джентльмена? Тому що десь на... Ти, ти думаєш, що ти хуйовий. Без таксі, без коктейлів, без закладів ти хуйовий. Тому краще взагалі тоді цього не роби. Ну, я до того, що, ну, блядь, починаю трошки бомбити. Вигулювати її знову за великі бабки мені не хотілося. Добре. Але ти міг на друге побачення запрошувати її знову ж таки в якусь кафешку, де ви закажете каву, ну і може якесь там тістечко вона собі візьме. Все. Ще, все, що не доп'є і те, що не доїсть, доїш і доп'єш ти. Ось тобі економія, блядь. Але при таких розкладах запрошувати її до себе, ну це нелогічно, блядь. Це просто, ну це максимально тупо. Розумієш? Чому ти не кажеш? Я так подумав, вигулювати її, це, ну, мені не треба. Тому я зараз візьму, просто насру у себе посеред квартири, за фотку, відправлю їй цю фотку, і тоді вона, мабуть, скаже, я приїду до тебе. Чому ти так не думаєш? А в принципі, підхід такий ж самий. Як це мало ймовірно, що спрацює. Усе можливо, можливо, і це спрацює, але мало ймовірно. Так і те, що ти після такого побачення одразу запрошуєш її до себе, також, скоріш за все, не спрацює, розумієш? Знов списалась через день. Вона написала першою, спитала, як справи. Зав'язався діалог, і я зловив мить і запропонував їй зустрітись у мене вдома у п'ятницю за келихом вина та переглядом її улюбленого серіалу, який вона мені рекомендувала під час побачення. І знову ж таки, на місці дівчини я розумію, ну тобто, До речі, там у мене вчора була ну, майже, майже така сама консультація. Тільки там у хлопців все ж таки побачення було, було краще. Але питання було таке саме. Він такий, я на друге побачення хочу запросити його до себе. Ну серйозно, ну серйозно. Так і тут. Ти, блядь, жував соплі, щоб її нормально поцілувати і сісти нормально поряд з нею. І в першому закладі, у другому, дякувати Богу, там, спробував її разочок поцілувати, а тут таки приїжджай до мене. Я ж, блядь, тебе вигуляв за багато грошей. Це мало ймовірно, що це спрацює. Більш ймовірно, що дівчина така, серйозно? Ну, чуваче, ну це навіть, ну, це дивно. Але вона, вона відмовилась. І це закономірно. Сказала, що давай краще зустрінемось десь в центрі, тільки пораніше, щоб не гуляти по морозу. І це закономірно. Але тут я вже, дивіться, і причому вона каже, давай зустрінемось в центрі. Вона готова з тобою ще зустрічатись. Готова бачитись. Але тут я вже дав задню, у мене абсолютно вже не було бажання її знов вигулювати за мої гроші з нульовим результатом. Ну, слухай, ну виглядає дуже жалюгідно. Знову ж таки, дивись, дивись, це не те, що я забув, як це зваблювати дівчат, коли у тебе мало грошей. Але тут ти береш просто і якусь неадекватчину пишеш. Знову ж таки, якщо ти просто там рахуєш, вибирай заклад більш такий скромний, де особливо нічого і не зможете замовити. Не треба ходити з дівчиною у декілька барів. Треба було у першому барі сидіти довго. Якщо для тебе проблема гроші, гроші сидіти довше. Випили коктейльчик, сиділи, взяли там, наприклад, собі додаткову каву, а не коктейль. І ти б потратив менше грошей, витрачив би менше грошей і не хвилювався би так. Знову вигулювати за мої гроші з нульовим результатом. По її манері поведінки мені здалося, що вона навіть на другому побаченні цілуватись не дала. Вся така правильна і недоступна. Просто ти тупий. Просто ти, блядь, тупий. Знову ж таки, це стандартна тема. Дивіться, хлопці, це дуже добре, що ви такі, ну, наприклад, якщо про знайомство кажемо. Ось, мені дуже стрьомно було підходити, у мене був страх підходу, але я підійшов до цієї дівчини, я поборов свій страх, я поборов свої комплекси, але вона, сука, мене відшила. Ну це добре, що ти поборов свої комплекси, але, ну, які претензії до неї? Це твої страхи, це твої комплекси, це ти себе накручуєш. Їй та, ну, а чому це повинна бути її проблема? Так і тут. Ти сяв, сяв, блядь, сиконів, обіцявся, обісрався, спробую її поцілувати. Вона трошки, ну, скоріш за все, як виглядає, просто вирішила набити собі трошки ціну. А може, якщо ви там вже по морозу ходили, вибирали заклад, нічого не відбувалося. Так, дійсно, можливо, що настрій був вже хуйовий.
Можливо, вона просто хотіла зігрітись. А може, якщо по морозу до цього пила коктейлі, а тут ви походили по морозу, вона думала, блядь, хочу, блядь, сяти, піздець, блядь, хоч би я встигла на таксі доїхати до Троєщини. Потім прямо там в таксі, блядь, і насу. А ти, блядь, з поцілунком лізеш. І ти, блядь, зробив дуже мало, а такий, та це дівчина хуйова. Це, блядь, вона там недоступна, неприступна, ахуєвша. Я ж, блядь, коктейльчиком її пригостив, а вона за мною цілуватись не захотіла. От суко. Я відписав, що мені комфортніше було все-таки вдома. На що вона мені відправила? Грійся, а я проведу час у кафешці. Ну, вона молодець. Вона молодець. Я тут повністю її підтримую. Якщо хлопець так себе поводить, якщо він не готовий з нею зустрітись у центрі на другому побаченні, у тебе було одне побачення з нею. Все. Те, що ти, <laughs> це ще, це ще питання, як виглядало те, що ти там допивав за нею і доїдав за нею. Наскільки це виглядало адекватним у той момент, і наскільки це виглядало гармонійно. Я вірю, що воно могло виглядати гармонійно, але я не вірю і не впевнений, що у тебе воно там виглядало так, щоб вона на це не звернула увагу. Щоб вона за побачення, за одне побачення з тобою не зрозуміла, що ти, в принципі, жмот. А так воно виглядає, друже. Я вже зрозумів, що пахне смаженим, спитав з ким. Дебіл, блядь. Ну ти дебіл, блядь. Відповіла, що до п'ятниці ще далеко, знайду з ким. На цьому діалог завершився. Знову ж таки, яке питання, така і відповідь. Яке запрошення, така і її реакція. Я не можу сказати, що по, от так, по таким її відповідям, ну, є якісь претензії до неї. Вона дивиться, чувак пише хуйню. Вона думає, ну, блядь, ну ти хочеш? Підставляєш щоку, блядь, получай туди піздюліну. Епілог. Шкода грошей. Ой, блядь. Ви, коротше, напишіть йому, як це виглядає. Максимальна огида до тьолки. Скажу відверто, ця історія викликає у мене огиду. Твоє відношення до грошей, твоє жлобство, те, що ти взагалі там не кайфуєш від того, що відбувається, а просто рахуєш гроші. І єдиний показник того, що у тебе круто пройшов вечір, це ти, ти там, не знаю, поцілував, не поцілував, трахнув, не трахнув. Коротше, це викликає огиду. Ти стільки років підписаний на канал, але це мислення – це жах. Такі вчинки – це жах. Інакше не хочеться і називати.
Я, до речі, коли я кажу там слово тьолка, я нічого поганого не маю на увазі. Відчуття, що вона з тих, які ходять на побачення попити та поїсти за рахунок хлопця. Ну якщо він буде терплячий і побігає за нею на побачень п'ять, то, можливо, дасть йому себе поцілувати, ну а сексу з нею я вже не знаю, на якому добитись можна. Це ти сам собі надумав, тому що ти описав, такі висновки зробити неможливо. Ти пишеш, з яких вона, дівчат, ти ж розумієш, що також можна сказати про те, що ти з тих хлопців, які там потратять сто гривень, а потім будуть згадувати про це декілька років. Ось, хто з вас у такому випадку краще, а хто гірше. Не, ну, там, не готовий витрачати такі гроші, не витрачай. Але якщо витратив, ну хоча б не трясись над ними так. Тупо стало лінь грати в ігру за свій рахунок. Ще я останній її смс, це просто плювок мені в лице. Ну так ти заслужив його. Ти зробив усе, щоб тобі харкнуло в лице. Твоя поведінка така, що якщо ми візьмемо сто адекватних дівчат, дев'яносто дев'ять будуть відповідати ну майже так само. Це закономірно. Дякую за увагу, Макс. Та аудиторія. Аудиторія. Я очікую, що ви тако, я впевнений, що він буде читати від вас коментарі, напишете йому. До речі, я знаю, що дуже багато хлопців, а їх навіть там вони дивляться канал, але вони такі: ні, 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 там, якщо ти ходиш на побачення взагалі, не треба там ніякі коктейльчики, і хай дівчина платить за себе. Можливо, ви і таке напишете. А я піду погортаю ще хвилин десять Тіндер. Хвилин десять Тіндер погортаєш, може, може це, ну, він мав на увазі щось інше, я вже там не знаю, ну десять так десять. Але, чувач, це дуже добре, що ти давно підписаний на канал, давно дивишся відоси, але, ну, знову ж таки, працювати ще дуже багато треба, і тобі треба, хоч ти там лекції дивився, навіть перед цим побаченням, я вже не знаю, як саме ти їх дивився, я вже не знаю, як ти саме фільтруєш інформацію. Як ти міг до такого дійти? Думайте, як казав колись <laughs> один чуваче, занадто рано вимикаю, але ж е, до завтра.